Комендантську годину на Великдень не скасують. У Дніпрі тривають масштабні роботи на проспекті Миру. Польоти над Україною неможливі до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це не тільки в випуску Дніпро Ньюз. В студії Дмитро Херлов. Вітаю. Комендантську годину на Великдень не скасовуватимуть, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Регіон прифронтовий, тож з міркувань безпеки ані скасування, ані скорочення комендантської години не буде. Освятити паски можна до та після неї. Жителів області просять із розумінням поставитись до такого рішення. Сьогодні вночі ворог знову скерував важку артилерію на Нікопольщину. Бив про, по прибережних територіях Марганецької громади.
Випустивши з десяток снарядів по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз рятувальники обстежують місце прильотів та з'ясовують всі наслідки атаки.
На проспекті Дмитра Яворницького коло будинку спілок сталося Д Т П. Зіткнулись бус та легковик. Наразі там ускладнено рух транспорту, блоковано поворот в бік набережної. Завдяки сигналам небайдужих дніпрян патрульним вдалося виявити двох водіїв, які були на підпитку. Днями очевидець повідомив правоохоронцям, що бачив, як п'яний мов чіп чоловік сів за кермо і рушив вулицею Фабра. Він описав авто та назвав його номер. Врешті водія зупинили, з ним в машині була одинадцятирічна дитина. На чоловіка склали протокол та відсторонили від управління легковиком. І подібний випадок стався у Самарському районі. Очевидці сигналізували про п'яного водія за кермом ВАЗу. Правоохоронці його зупинили, він погодився пройти тест на драгері. Врешті в його крові виявили майже дві цілих вісім десятих проміле алкоголю. На чоловіка також чекав протокол і заборона сідати за кермо. Переходять дорогу, де заманеться, і на червоний сигнал пішоходи. У патрульній поліції розповіли чотири прості правила, дотримуючись яких ви можете зменшити ризик небезпеки на дорозі.
Поради для пішоходів, як безпечно перейти дорогу. Коли переходите проїзну частину, не відволікайтесь. Покладіть телефон до кишені та зніміть навушники, аби вчасно відреагувати на непередбачувану ситуацію, що може скластися на дорозі. Перед тим, як ступити на пішохідний перехід, подивіться спершу ліворуч, потім праворуч. Різкий вихід на проїзну частину може спровокувати аварійну ситуацію.
Під час переходу проїзної частини, особливо на нерегульованому пішохідному переході, встановіть зоровий контакт з водієм автомобіля, аби впевнитись, що він вас бачить. У темну пору доби обов'язково використовуйте світлоповертальні елементи, аби водії могли вас помітити на дорозі.
Євроконтроль прогнозує обмеження польотів над Україною до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це йдеться в прогнозі організації на найближчі сім років. Одна з головних причин, яка гальмує розвиток авіасфери, це російське вторгнення в Україну. Крім того, авіагалузь і досі оговтується після пандемії коронавірусу. І через обмеження внутрішніх рейсів в аеропортах не вистачає персоналу. Україна та, зокрема, Дніпропетровщина цієї зими зіткнулися з низкою викликів під час опалювального сезону. Масовані удари по енергооб'єктах, зірвані ланцюги поставок, дефіцит електроенергії. Втім, попри все це, працівникам ДТЕК вдалося виправити приблизно двадцять дев'ять тисяч дефектів, відновити постачання електроенергії більш ніж семистам тисячам сімей та наповну підготуватися до осінньо-зимового сезону, аби забезпечити усі необхідні потреби дніпрян.
З п'яти з половиною тисяч аварійних, аварійних випадків, які були за цей, за цей рік, ми більше тисячі було спровоковано бойовими діями. Наскільки це можливо, ми відновляли згідно, згідно нормам до двадцяти двох годин, але й були випадки, коли ми вимушені були відновлювати мережу більш ніж двадцять дві години, на превеликий жаль. Тому що я пам'ятаю випадок в Кривому Розі, коли ми практично <clears throat> повинні були побудувати нову перемичку для того, щоб заживити близько десяти тисяч сімей, і це продовжувалось декілька днів.
Заміна зовнішнього освітлення, асфальтування проїжджої частини та тротуарів. Вперше за три десятиліття проводять масштабну реконструкцію проспекту Миру. Це важлива дорога для мікрорайонів житломасиву Лівобережний, через який проходять багато маршрутів міського транспорту. Місцеві кажуть, чекали на це довго.
Реконструкція проспекту Миру – одна з найбільших будівельних робіт у місті станом на зараз. Місцеві приємно здивовані, кажуть, чекали на це довго.
Щоб було хорошо ходити нам.
Особливо старичкам, щоб не спотикались і не падали.
Машины ездят по нормальным дорогам, мы ходить должны по нормальным дорогам. Я очень положительно к этому отношусь.
Комунальники асфальтують проїжджу частину, замінюють зовнішнє освітлення та ремонтують дощову каналізацію. Аби мінімізувати незручності для дніпрян, вирішили ремонтувати поетапно. Спочатку дорога, потім тротуар.
Паралельно, нам здається, це дуже така негарна ідея, так як ми бачимо, трафік людей і машин це дуже великий, великий транзит як і до під'їзних шляхів до, до домівок. Також не забуваємо, що тут тупик маршрутних таксі не, не, не одної одиниці.
Востаннє проспект ремонтували майже три десятиліття тому. Зараз тут триває комплексне оновлення.
Вже тридцять років проспект не ремонтувався. Десь колись робили картами, десь е, ями ремонтували, але е, так, щоб зробити повністю все, з дев'яносто шостого року зроблено в перший раз.
До кінця квітня планують укласти нове дорожнє покриття. У травні почнуть оновлювати тротуар.
У багатоповерхівці на набережній Перемоги, в яку чотирнадцятого січня росіяни поцілили ракетою Х двадцять два, завершили черговий етап відбудови. Встановили нові вікна, зробили укоси. Весь цей час комунальники активно працювали, аби забезпечити максимально комфортні умови для мешканців. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив хід робіт з відновлення ліфтового обладнання в одному з під'їздів. За роботами спостерігала і наша знімальна група.
У будинку на житловому масиві «Перемога», що постраждав від ракетного обстрілу, замінюють пошкоджений ліфт на новий. Встановлюють обладнання від провідних виробників Туреччини та Італії.
Після взриву в цьому будинку відірвало всі направляючі та закладні деталі і повиривало усі портали дверей в ліфті, і ліфт цей вийшов з ладу, його більш невозможно було експлуатувати. Виконуються зараз роботи з монтажу цього ліфту. Тобто вже були встановлені і буде красивий новий ліфт в цьому будинку.
Окрім ліфта, відремонтували ще й машинне приміщення.
На даному об'єкті була встановлена сучасна електронна станція турецького виробництва з частотним перетворювачем, що в свою чергу робить рух більш плавним та економічним по електроспоживанню. Нову лебідку італійського виробництва, більш потужну, компактну і надійну. Все це разом робить рух у ліфті більш комфортним.
Новий ліфт рухається майже безшумно та швидко. Більше того, збільшилась його пасажиромісткість.
У продовженні своєї перевірки черговий по місту Владислав Грицай завітав на вулицю Героїв Крут. Адже мешканці сьомого будинку на особистому прийомі у міського голови Дніпра Бориса Філатова звернулись по допомогу у ремонті покрівлі. Докладно про ці роботи дізнавались мої колеги.
Стара покрівля будинку на вулиці Героїв Крут протікала не один рік. Більше того, виконана вона була з шиферу, який вважається екологічно небезпечним матеріалом.
Звернулись мешканці цього будинку, це Героїв Крут сім, з тим, що ця покрівля протікає. Значить, вона багато років не замінювалася і треба було її замінити. Тому ми е, е, наразі виконуємо заміну шиферної покрівлі на, на металеву. Це дасть змогу цій покрівлі багато-багато років не протікати та жити людям в більш комфорті, чим були.
Роботи проводять згідно сучасних норм якості, також виконують теплоізоляцію та гідробар'єр.
Перед началом всех работ надо сделать демонтаж старой кровли, э, спустить мусор, вывести его. Потом э, ремонтируется обрешетка, делается гидропароизоляция и, и укладается новое, новое железо. Будет обрабатываться огнебиозащитой э, от пожара, от вредителей, чтобы никакие насекомые не могли его повредить, ну и пожар, соответственно, тоже.
Комунальники запевняють, нова покрівля надійно слугуватиме не менше п'ятдесяти років.
Сильні тілом та духом. Студенти університету третього віку регулярно практикують старовинну китайську гімнастику. Це нетравматичний вид спорту, який зміцнює м'язи, суглоби та додає бадьорості.
Пані Неллі уже другий рік практикує китайську гімнастику в університеті третього віку. Жінка каже, це не тільки корисно для здоров'я, а й заряджає позитивними емоціями.
В цей важкий час в країні, коли війна, це якось відволікає. Не сидиш вдома у чотирьох стінах, не плачеш, а виходиш.
Для України це молодий вид спорту. Популярності він набрав близько тридцяти років тому. Ця гімнастика походить від старовинних китайських практик.
И передавалось мастерство из уст в уста, потому что раньше не было э, ни э, интернета, ничего, ни- современных не было таких э, приспособлений, которые могли бы это все передать. Поэтому были мастера, и которые выбирали себе учеников, и дальше они с ними работали, и передавалось так все из уст в уста.
Традиційна китайська гімнастика – один із п'яти напрямків фізичної активності для студентів університету третього віку. Наша знімальна група потрапила на перше за рік заняття на свіжому повітрі.
Сьогодні такий весняний дебют. Це є один із найбезпечніших видів спорту, що для нашої вікової категорії є і корисним, і важливим.
Заняття водночас проводять на чотирьох локаціях у місті задля зручності дніпрян.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині у місті тривають аварійно-відновлювальні роботи на мережах водопостачання. Через це тимчасово немає води за адресами, які ви бачите на ваших екранах. Постачання відновиться після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок три звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, а також аварійних дерев та транспорту. Більшість вирішена, решта в роботі. Надходить чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативне усунення проблем. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, п'ятдесят вісім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито понад два десятки злочинів. І про приємне. За минулу добу у місті народилось двадцять немовлят, десять хлопчиків і стільки ж дівчаток. Це остання інформація на цю годину. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о тринадцятій годині. В цій студії на вас буде чекати Ксенія Штомпель. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!